На вулиці тепліє. Відтак чимало городників вже планують висаджувати на грядках зелень та овочі. Біля прилавків з насінням на тернопільському ринку ажіотаж. Які ціни, дізнавались журналісти Терену. Як розповідають продавці, найбільше купують насіння моркви, петрушки, кропу, щавлю, столового буряка, огірків. Усе насіння українського виробника, а також привезене з Нідерландів та Польщі. Пакетики розфасовані по двадцять грам, коштують двадцять гривень. Продавці розповідають про найпопулярніші сорти огірків.
Все пучком, ось вони. Передгірний виноград дуже популярний. О, це сусіду на заздрь, це взагалі всі вже люди вивчили, знають, що вони родючі, маленькі, тонесенькі огірочки, гарно зберігаються, закручуються, маринуються, соляться. Прекрасні вони.
Насіння помідорів є меншими упаковками, і їх ціна коливається від восьми до тридцяти п'яти гривень.
Є жовті, є червоні, є ранні, є пізні. Їх бажано було висаджувати чуть-чуть скорше, але зараз є такі помідори ґрунтові, називаються, що можна на ранні помідорчики садити прямо в відкритий ґрунт. Це, наприклад, от такі жовті можна, червоненькі ось цих можна. Тарасенко дуже гарний сорт, який можна відкритий ґрунт садити. Рожевий фламінго, український гігант.
У продажу також є сіянка цибулі, на яку зараз чималий попит.
Зараз цибуля в нас в ціні трошки подорожала, сто тридцять гривень за кілограм. Трошки скорше було десь місяць тому, була хоч там сто - сто двадцять гривень. Ну, підходить сезон, цибульки немає, <laughs> тому зараз трошки подорожала. Кущівочка теж по сто п'ятдесят, сто сорок, часник сто п'ятдесят. І синя і біла цибуля буде по сто п'ятдесят. Це все голландські сорти, я вам хороші сорти сказала, такі, що дійсно нормальні, Голландія.
Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, розповідають, намагаються садити овочі та зелень на дачах та городах, щоб мати все своє. Тож зараз якраз купують насіння, щоб посадити, коли добре прогріється ґрунт.
Асортимент в цьому році нічим не відрізняється від минулих років. Це зазвичай в нас голова сім'ї, це бабуся, яка всіх агітує задачу за дачний сезон. Це, перш за все, це вже огірки, помідори, розсади яких висаджені. Також це різноманітна зелень, буряки, трішки картоплі для себе на перше, щоб просто поїсти молоденьку без хімікатів. І морква. Починаємо садити, ну отже, цих вихідних ми вже плануємо їхати, накривати теплиці і через місяць вже висаджувати безпосередньо розсаду на ґрунт, тобто це огірки, помідори. А все інше, то також приблизно через два-три тижні.
Зазвичай е, я вирощую помідорки, е, перець, баклажани. І це все я висіваю в лютому місяці е, в такі горшечки. І ось зараз, якраз коли сонечко, вони висаджуються на вулицю.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.